Вітаю, друзі! Сьогодні другого лютого, з вами Валерій Клочок, і так само, як і вчора, сьогодні пізнього вечора я записую вам це відео, бо з'явилася інформація про те, що уряд України повідомив Білий дім про те, що президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення звільнити Валерія Залужного. Це стало відомо сьогодні, в другій половині дня, ближче до вечора ми вже знайшли цю інформацію, змогли її оцінити. Ми проговорювали сьогодні можливу відставку Валерія Залужного під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа». Ви можете подивитися її. Це була дуже цікава дискусія з моїми гостями, колегами. Посилання залишу в правому верхньому кутку, а зараз торкнемося того, що ж власне прописано у цьому поважному виданні. І так, офіційні особи Білого дому, отримавши це повідомлення, не підтримали і не заперечили таке рішення. Вони вказали, що це суверенне право президента України. Зеленський поки що не видав офіційного указу про відставку Залужного і невідомо, коли це станеться, пишуть у виданні. Сьогодні впродовж дня з'явилася інформація про те, що буде ставка головнокомандувача, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, де будуть розглядати питання про звільнення Залужного. Впродовж інформаційного дня в мене було кілька запитів від ЗМІ, аби це прокоментувати. Я говорю, ну, друзі, перепрошую, але це поки що чутки, не хочу це коментувати, буде указ, будемо коментувати. І відставки не сталося, але Washington Post е, пише це повідомлення не випадково, тому що він зараз озвучує фактичну позицію Білого дому. Що важливо відзначити в цьому сенсі, що повідомлення про звільнення було направлено саме до Вашингтона, оскільки Сполучені Штати Америки є важливим стратегічним партнером України, і влада України не може не рахуватися з позицією США. Відтак, Білий дім може рекомендувати не звільняти Залужного, але, як кажуть, Зеленський фактично ухвалив це рішення, навряд чи він піде на якісь там інші рішення, зважаючи навіть на рекомендації Білого дому, але Білий дім займає доволі виважену нейтральну позицію. Звісно, що аналітики в Сполучених Штатах Америки розцінюють відхід Залужного як такий факт, що може вплинути на моральний стан військ і похитнути довіру західних донорів. Втім, на сьогоднішній день варто відзначити, що е, ми маємо вже рішення від Європейського Союзу про виділення п'ятдесят мільярдів євро. Окрім того, ми отримаємо ще двадцять один мільярд євро допомоги також від Європейського Союзу, це поза межами цього фонду. І наступного тижня в Конгресі США будуть розглядати питання про виділення Україні додаткової допомоги в сумі шістдесят два мільярди доларів. Я маю сподівання, що це рішення буде швидше позитивним. Навіть європейські політики вже починають працювати у Вашингтоні із конгресменами і сенаторами від республіканців, яких поки що не вдалося переконати голосувати за таке рішення. Тому тут пильність і увага до цієї події дуже серйозні.
І далі видання пише, що уряд Сполучених Штатів Америки не повинен ніяким чином вмішуватися в внутрішню політику України. Він, звісно, може рекомендувати, але він не буде, ну, так сильно наполягати. Схожа історія була із відставкою міністра оборони Резнікова. Звісно, тоді гуляла інформація про те, що на тлі корупційного скандалу навпаки Захід там рекомендував, в принципі, звільнити Резнікова. Зеленський не хотів цього робити. Нині ситуація виглядає дещо по-іншому, але причиною саме звільнення називають непорозуміння і розбіжності щодо ключових військових питань, а також щодо мобілізації певної кількості осіб чоловіків призовного віку, мобілізаційного віку до Збройних сил України. Видання називає цифру п'ятсот тисяч нових солдатів, які хоче, аби мобілізували до військ саме Залужний, натомість Зеленський виступає проти такого. Ну от Залужний, зокрема, говорить, що Україні також необхідно готуватися до кадрових втрат, які, як очікується, будуть порівнянними з минулорічними. Таку позицію він озвучив на ставці Верховного Головнокомандувача в понеділок. Сьогодні ми маємо вже друге таке засідання ставки. Зеленський виступає проти такої мобілізації і вважає, що, по-перше, немає фінансів для цього, а по-друге, він вбачає дещо іншою е, має бути стратегія подальшого ведення військових дій. Зокрема, уже Залужний, коли вчора опублікував есе в сі ен ен, він там, власне, про це і пише. І там була така одна дуже дискусійна цитата, на яку звернув увагу я, я вчора про неї вам говорив і мої колеги сьогодні під час обговорення програми. І, до речі, Washington Post її перепечатав, передрукував, перепрошую, абсолютно дослівно. Ми повинні визначити, визнати значну перевагу ворога мобілізації людських ресурсів, це абсолютно вірно, і порівняти це з неспроможністю державних інституцій в Україні покращити чисельність наших збройних сил без застосування непопулярних заходів. Тут якраз мовиться про те, що головнокомандувач Збройних сил України ставить під сумнів ефективність роботи державних інституцій в Україні. В великій мірі він правий, але оцінки, ну, такого високопосадовця військового в умовах воєнного стану, вони є доволі е, такими, які треба підважувати, чи їх варто робити, чи ні. І от саме в виданні на це от, напевно, натякають і не випадково беруть їх і цитують дослівно. Хто ж може замінити Залужного на цій посаді? Видання також пише знову про Буданова і про Сирського. Про це вже багато говорили. Е, говорять, що зробити це буде непросто. Буданов нібито відмовився через те, що йому подобається його робота. Знову ж таки, точної інформації нема. Але те, що я вам можу сказати, то ймовірніше за все Буданов не буде проти обійняти цю посаду в тандемі із Сирським, який може зайняти посаду очільника Генерального штабу Збройних сил України. Це, звісно, поки що розмови на рівні кулуарних, але такий формат розглядається для того, щоб був баланс також і саме в командуванні Зе Се У.
Саме якщо ці два генерали очолять Збройні Сили України, то е, вбачає влада, що буде такий баланс, і про це не випадково пише навіть і Washington Post, тому інформація, яка в ньому е, сьогодні опублікована в цьому виданні, можна, в принципі, з великою долею ймовірності довіряти. Звісно, ми це все побачимо. Журналісти наголошують на тому, що очікувати указу про звільнення завтра чи післязавтра можливо і не варто, і вони не знають, коли він може з'явитися. Але те, що Зеленський ухвалив рішення про звільнення Залужного і повідомили про це Білий дім, журналісти пишуть як про доконаний факт. Втім, слідкуємо за повідомленнями. Для цього підписуйтесь на мій канал, друзі. Напишіть коментар з приводу того, що ви думаєте з приводу цієї публікації, чи дійсно Україна могла попередити Білий дім як основного стратегічного партнера про таке важливе рішення. Наскільки це може змінити Зеленського рішення чи не змінить? Пишіть про це в коментарях, я з радістю їх прочитаю, буду відповідати. Поширюйте відео друзям, не забудьте підписатися, хто не зробив цього раніше, натиснути на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!